Тобто сільський голова повинен перед вами звітувати.
Я не казав такого.
Ви таке сказали, що ви не бачили документа.
Це ваші слова. Це ваші слова.
Ні, це не наші слова. Ми ж закон знаємо. Ось де свідетель, що тут.
Я курив. Ну, я ходив пол, ну як, полдня тут ходив. Ну, менше, ніж.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Рунівщинський сільський голова Полтавського району Сухаренко Володимир Якович. З одинадцятої години, е, ближче до дванадцятої, мені стало відомо, що приміщення Рунівщинської сільської ради захоплено групою е, осіб у камуфляжній е, одязі е, і на чолі із працівниками П П «Альфа-Капіталу», зокрема фінансовим директором Степаненко, яка не є депутатом, е, і представником е, юридичної, е, юри, юридичної фірми, яку е, вони з собою взяли. Це Бражник е, м, Євгеній е, Олекс... е, Миколайович, по-моєму. Е, З ними була група в кількості трьох депутатів на чолі з Сороколатом Володимиром Григоровичем, які є депутатами нашої сільської ради. Е, Між е, групою депутатів і цією охоронною фірмою, в якої нема ліцензії на вказаний вид діяльності, була укладена угода з порушенням цілого ряду законів. Е, угода укладена на охорону приміщення сільської ради. Я тільки не зрозумів, від кого вони хотіли її охороняти. Не то від мене, бо я поки ще діючий сільський голова, не то від людей, яких ви бачите, які підійшли на мою підтримку. Е, Їм відкрив двері працівник сільської ради, якого я давненько е, так підозрював у співпраці із П П «Альфа-Капіталом», адже він здав свої е, фермерські землі, близько двадцяти гектар, здав їм в оренду. І е, отримував непогані кошти, більше двох тисяч за гектар, отримував е, кошти е, нібито за оренду. Договір про співпрацю там не укладений, там питань дуже багато по цій землі. Е, І взагалі по їхній співпраці. Вона проводилась таємно від е, м- мене як е, керівника установи. Я підозрював, що інформація десь е, просочується, але я не міг е, ну, уявити, що людина, яка е, ну, в принципі, за е, ці роки своєї роботи порішала всі свої проблеми, а проблеми, наприклад, е, у селі е, елементарні: косіння бур'янів, наведення порядку, взагалі благоустрою, взагалі він ними не займався. І тільки після того, як візьмеш за вухо і тикнеш носом, Е, Людина в якійсь мірі, в якійсь мірі виконувала свої посадові обов'язки. А от сьогодні виявилося, що він ще просто і здав усю ситуацію, мотивуючи тим, що він не міг перешкодити депутату. Та питання ж не в депутатах. Ми з депутатами особисто конфлікту не маємо. Вся проблема в тому, що в депутатів є конфлікт в них власний. Чому? Бо сім депутатів з цієї групи, які мені е, виказали недовіру, які намагаються от мене вже усунути під керівництвом П П «Альфа Капіталу», усунути мене від посади, у них є сам власний конфлікт інтересів. Чому? Бо вони працюють у підприємстві, і вони ж своїм голосуванням надають преференції в оплаті, в несплаті орендної плати під господарськими дворами. Вони, наприклад, отримавши на сесії е, е, завдання, доручення, депору- доручення громади провести, встановити факти зменшення надходжень у бюджет, це перше. Друге, встановити е, причини і факти порушення основ земельного законодавства на території адміністративної території Рунівщинської сільської ради. Вони цього не виконали. Вони навіть не почали це виконувати. І третє, що дало доручення громада, і в тому числі я, як сільський голова, встановити факти по несанкціонованому будівництву е, на землях комунальної, я повторюю, комунальної і державної власності, факти будівництва господарством. І при цьому не сплати взагалі будь-яких коштів у бюджет. Ніхто не кинувся робити. Я давав доручення готувати матеріали до судового позову на скасування сервітутів. Дав навіть болванку, е, по якій сервітути скасовані в усьому районі, лише в нас не скасовані. Він навіть не підготував по- м, хоча б щось, еле- елементи якогось позову. Не звернувся навіть у ту фірму, з якою в нас є юридична угода на е, подібні речі. Е, Людина взагалі не працювала на своїй посаді. Оце так сьогодні відкрила двері, заявляє, що він нібито допустив депутатів. Депутатам ніхто ніколи нікуди не перешкоджав е, виконувати свої обов'язки. Вчора вечором е, люди відмітили активність у селі і побачили, що Степаненко Ірина Вікторовна, цей же ж вона е, фінансовий директор, і Бражник е, збирають депутатів і ж якісь папери підписують. І от оце ці папери сьогодні вибухнули. От ми й маємо е, оцю угоду із якоюсь фірмою неліцензованою на охорону сільської ради від сільського голови і від громади. Вони, можливо, надіялися опломбувати двері і, можливо, надіялись на якісь провокації з нашого боку. Ми на провокації не піднялись, не піддались, не пішли, е, толерантно витримали, запросили пресу і.
Понятно. Это у вас э, ваши местные жители, которые вас поддерживают.
Да, це місцеві жителі, але їх би тут було, е, мабуть, сотня, це точно. Чому? Бо зараз похорон в селі.
Ой.
І сьогодні ще й такий день, що, знаєте, е, ну, я м, відчуваю ці е, негаразди, я бачу, що я людей за- заспокоюю, не робити ніякої провокації, не чинити ніяких неправових дій. Е, опонуюча сторона, от на мою думку, Наламала таких дров, що просто все, що можна було зробити найдурніше, вони все зробили.
Понятно.
То чому ж нам, чому ж нам тепер щось і своє показувати, свою дурь, якщо просто хай воно йде, як іде, і розрядка піде не на їхню користь, я впевнений.
Понятно. Спасибо.
Дякую.
Сільської ради. Так і так, кажу. Напали сюди, ламають когось. Кажуть, що це Айдар, прикриваються цим якісь люди в формі. Будь ласка, допоможіть. Я боєць батальйону Айдар, кулеметник. Бувший. Вже комісований, тяжко поранений, потрапив в полон, інвалід третьої групи. Сідаю в машину, приїжджаю. Їх тут не бачу. Показують мені фото. Люди з телефонів. Я бачу, що це.
Тобто ви приїхали, їх вже не було?
Да, їх не було вже. Я бачу тільки фото.
І що ви нам будете тепер робити? Шукати?
Спробувати їх знайти в Полтаві. Бо надо потрібно в Полтаві, от зараз ми тільки з хлопцями з Азовом спілкуємося, да, все, що потрібно провести якийсь круглий стіл там, з понеділка, Петра Васильовича Ворону просить, щоб він цьому посприяв, допоміг, всіх атошників, всіх, про те, щоб не допустити такого, що прикриваючись бойовими підрозділами, Айдар, Азов, Правий сектор, те, що відбулося в Мукачево, да? Хтось щось якийсь чинив, когось наймав, що це, як? Мене ніхто нікуди не наймав. Я перший раз пішов захищати країну, тому що це мій, я націоналіст, я свободівець. І зараз я прийшов на інший фронт захищати людей.
А скажіть, будь ласка, вам показу- показували їх фото, когось ви впізнали з цих людей?
Ні, ні. Ті, що фото маленькі, я ще не пізнав, обіцяють десь там перевести, ну, на ето, щоб нормальний формат подивитися, бо з телефона погано на вулиці дивитися. Буду вивчати ці фото, всі, там десь зараз переписують їх, будемо вивчати, будемо шукати їх і пояснювати. Можливо, їх обманули, цих хлопців, не пояснили, там ще, я не знаю.
А оці нашивки ви бачили? Що то за нашивки?
Я не бачив їх, я не бачив їх.
Ви не бачили. І як ви вважаєте, звідки вони? Звідки ці люди приїхали? Ну, вони ж не місцеві, напевно.
Ну, я ж не знаю, я ж... Це бажано <laughs> спитати правоохоронних органів. Будемо їх шукати в Полтаві, там, по фото, по соцмережах, там, ну, якось їх шукати. Я не думаю, що вони
Еще раз представьтесь, пожалуйста.
змістяться. Тарас Синяговський, кулеметник батальйону «Айдар».
Спасибо. Спасибо.
Свободівець.
Добрый день. Извините, вы здесь участковый, да? Что вы по данному факту скажете?
Е, Керівництво буде коментувати дану ситуацію.
То есть вы комментировать не можете. А что вообще произошло здесь?
Ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Здесь вы видели что-то произошедшее плохое? Вот вас вызвали сюда, пригласили или как? Вы случайно здесь оказались?
За вказівкою керівництва.
Вам позвонило руководство и отправило сюда. А мотивировка зачем?
Для забезпечення охорони громадського порядку. Всі коментарі буде давати керівництво.
То есть вам сказали, что здесь э, собрались люди, и вы вас прислали, чтобы вы... Понятно, спасибо.